Доброго всім дня. Подивіться, як мороз прибив мою яблуньку. Вчора біла-біла цвіла, а це неізвісно, коричнева чи розова, чи жовта. Це ужас. Мабуть, все їм. Бідні квіточки. А що мені жалько, так це оцю шовковичку. Їй другий рік уже вона даже випустила і цвісти. Он, бачите, як видно, повністю змерзла. І що тепер, я не знаю, чи вона хоч одійде, чи все вже їй. Не вишні, не яблуки, не яблуні, нічого не пошкодило так.